Перш за все, всі добре знають, що головним завданням залишається, є і залишається надалі це наповнення платежів до бюджетів, як державного, так і до місцевого. За вісім місяців поточного року доведені завдання, які доводились щодо поступлення платежів до бюджетів, виконано в цілому по зведеному бюджету на сто три і три десятих відсотка, по місцевому бюджету на сто шість і один і по державному на сто і один. Користуючись нагодою, що якраз на початку вересня є День підприємця, так, тому, безперечно, підприємці міста Ужгород спрацювали непогано по результатах восьми місяців, і вже у серпні місяці поточного року до бюджету місцевого, в тому числі по основному бюджетоутворюючому показнику податку з доходів фізичних осіб, акумульовано сто дванадцять відсотків до факту минулого року. Тобто ми помаленьку починаємо наздоганяти це відставання, яке ми маємо у виконанні місцевого бюджету. Безумовно, із першого вересня поточного року є нововведення щодо тих чи інших видів податків і зборів. Ми вели розмову, це неодноразово і на сторінках газет, і в тому числі на телебаченні, що з першого вересня, всі добре знають, вступив у силу так званий еко, як його називають, екоподаток або збір, утилізаційний збір на транспортні засоби. <clears throat> Крім того, є і інші нововведення, але, безумовно, головним залишається це декларування податку на прибуток, податку на додану вартість, а також податку з доходів фізичних осіб. Безперечно, багато є проблем на сьогодні в місті Ужгород із податковим боргом. Є ряд суб'єктів підприємництва, які мають значний податковий борг по тих чи інших видах податків і зборів. Це і підприємства комунальної власності міста, <clears throat> і інші суб'єкти підприємництва. Тому податкової, податковою інспекцією міста Ужгорода з цього приводу вживаються заходи щодо погашення податкового боргу. Заходи є різні, починаючи від арешту і застави майна, яке є у власності у суб'єктів, до продажу його через аукціони, а також через виконавчі служби. Далі, надалі залишається контрольно-перевірочна робота, яка теж має Велике значення, тому що внаслідок проведених заходів контрольно-перевірочної роботи все ж таки з кожним місяцем ми переконуємось в тому, що в межах під біля одного мільйона гривень по тих чи інших видах податків ми додатково залучаємо і забираємо до бюджету. Ну, крім цього, хочеться зауважити і, і враховуючи, що нас слухають громадяни міста Ужгород, хочеться зауважити і щодо сплати плати за землю, так як терміни вже пройшли, і на сьогодні вже хто не заплатив плату за землю, то відповідно вже буде застосована санкція за несвоєчасну сплату і нарахована пеня. Тому хочеться всіх власників земельних ділянок, які мають у власності, щоб вони звертались до податкового органу і відповідно отримували всі відповідні фахові консультації щодо сплати того чи іншого виду податку. Ну, я думаю, що Центр обслуговування платників податків у місті Ужгороді працює непогано. Він працює практично до восьмої години щоденно, в кожен робочий день, тому громадяни, платники податків мають можливість звертатись і відповідно отримувати всі фахові консультації. Крім цього, слід зазначити, що зараз ми дуже серйозно стоїть питання щодо отримання платниками податків фізичними особами електронних ключів для подачі звітності через засоби інтернету, подачу звітності інших розрахунків і отримання навіть консультацій і довідок з податкового органу, так, які треба суб'єктам підприємництва. Тому це теж на сьогодні наразі з цього приводу діє. При, рядом з податковою інспекцією є центр, який відповідно обслуговує всіх і громадян, і платників податків, і без черг є можливість отримати електронні ключі, тим паче, що це все робиться безкоштовно.